На сесію Радомишльської міської ради вісімнадцятого квітня приїхали близько сотні жителів сіл, розташованих поблизу Негребівського кар'єру, із плакатами проти його розробки. На сесії розглядали два питання, які стосувались кар'єру: про створення робочої групи щодо визначення можливих наслідків розробки Негребівського родовища доломітів та про звернення до Кабінету міністрів України з проханням розглянути доцільність надання спецдозволу на користування надрами, виданого ТОВ «Доломіне» Держгеонадрами. По обом питанням усі сімнадцять присутніх на сесії депутатів проголосували «за».
За сімнадцять рішення прийнято.
Робоча група, до складу якої увійшли депутати Радомишльської міської ради, представники ініціативної групи та екологи, замовить екологічну експертизу, каже Наталія Опімах, жителька села Негребівка.
Хоча доломіт... Робоча група створена для того, щоб домогтися все-таки е, оцінки впливу на довкілля. Ми би як громада зробили це самі, але за законодавством ми не маємо права і ми не маємо для цього документів. Документами повинна бути робоча програма товариства «Доломіне». Товариство стверджує, що це їхня приватна справа, і навіть через суд Радомишльська міська рада ці документи отримати не змогла. Відтак ми маємо намір замовити екологічну експертизу. Це коштує грошей. Люди дуже швидко зібрали потрібну суму, і ця експертиза буде нами проведена.
За словами Володимира Тетерського, Радомишльського міського голови, ТОВ «Доломіне» вісім місяців тому звернулися до міськради з проханням надати дозвіл на розробку детального плану території, адже вони мають відповідний дозвіл від Держгеонадр. Питання збиралися розглянути на сесії двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року, проте його зняли з розгляду.
Було питання знято з розгляду сесії і рекомендовано цьому підприємству зробити оцінку впливу на довкілля. Громада якби проти цього питання, враховуючи те, що маються там висновки попередні, що, значить, і воду не буде куди, як кажуть, дівати, ну, буде вплив і на ті інші підприємства, які поряд.
Під час сесії також були присутні представники місцевого бізнесу. Олег Воробйов дванадцять років займається вирощуванням лохини на ділянці, розташованій по сусідству з Негребівським кар'єром.
сто гектарів лохини на сьогодні посаджено. Постійно працює тридцять сім людей. На збір ягоди ми запрошуємо чотириста людей. Якщо ми втратимо наше підприємство, то а, вірогідність дуже велика, тому що незрозуміло екологічні наслідки, що буде з цього, з цього кар'єру. Не, не кажучи вже, що сто гектарів лохини – це великі гроші, а кожен рік триста, чотириста, а з кожним роком кількість людей буде більша, ці люди втратять роботу.
На сесію також запросили депутатку Верховної Ради Тетяну Грищенко, представників Житомирської О В А, Держекоінспекції Поліського округу та представників ТОВ «Доломіне». Проте вони на сесію не з'явились. Ми намагалися зв'язатись із представниками товариства «Доломіне», аби вони прокоментували ситуацію. Проте номер телефону, який вказаний на ресурсах YouControl та OpenDataBot, не обслуговується. Нагадаємо, Негребівський кар'єр збудували у сімдесятих роках минулого століття. За кілька років його роботу припинили. Нині кар'єр затоплений. Відновити роботу планували у дві тисячі одинадцятому році. Тоді після численних протестів місцевих жителів родовище не розконсервували. Нині знову розробляти кар'єр планує компанія ТОВ «Доломіне». двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року жителі прилеглих сіл на зборах громади вирішили не надавати дозвіл на відновлення роботи та подальшу розробку кар'єру. Олена Ваховська, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.